Ми всі з вами живемо в такий час, де діагноз контузія взагалі не рідкість. Я енергопрактик, мене звуть Тятьяна Норенко. Я зрозуміла, що відбувається з тілом людини під час контузії і потім. І я знайшла, як це виправити. На це потрібно буквально один-два сеанси терапії. І, і результат просто, просто колосальний. На жаль, ліки не дають такого ефекту, бо під час контузії страждає кожна клітина тіла. Але за один-два сеанси це можна виправити через енергетичні практики. Тож, якщо у вас є з ким поділитися цим відео, обов'язково підписуйтесь, зберігайте, діліться. Коли я зрозуміла, як легко зцілювати через енергетичні практики такий діагноз, як контузія, я створила медитацію, яку можу подарувати кожній людині, якій вона потрібна. Зберігайте, ставте лайк, пишіть мені в коментарях «Хочу медитацію», я вам її безкоштовно надішлю. Бо ми з вами маємо бути здоровими і щасливими. Бережіть себе.